Працівниць морського торговельного порту «Южне» напередодні Міжнародного жіночого дня традиційно привітали урочистим заходом. Для жінок лунали приємні слова, їм присвячували пісні, а найкращих відзначили грамотами та подяками. Святкову атмосферу відчула і наша Світлана Тарасенко.
Святкова атмосфера та особливий настрій витав у стінах урочистої зали державного підприємства морського торговельного порту «Южний». Та це й не дивно, адже прекрасна половина колективу очікувала на вітання чоловіків з нагоди Міжнародного жіночого дня. У якості ведучого церемонії виступив Сергій Маслов, голова профкому, що стало приємною несподіванкою. Пролунали теплі слова в адресу жінок і від молодого талановитого виконавця Євгена Левицького, який за сумісництвом являється працівником підприємства.
Без вас бы не было написано ни строчки. Без вас, конечно, нас бы не было сейчас.
З нагоди свята Олександр Лагоша відзначив кращих представниць грамотами та подяками за добросовісну та віддану працю рідному підприємству. Директор Д П М Т П «Южний» відзначив, що на жіночих тендітних плечах тримається чимало обов'язків, та вони з легкістю справляються, тим самим стимулюючи чоловіків.
Наши дорогие женщины, они своим вниманием, своей заботой помогают нам, мужчинам, реализовывать свои самые большие начинания и демонстрировать все свои самые лучшие качества. Поэтому я хочу от всей души поздравить всех с этим прекрасным праздником, пожелать, чтобы глаза всегда светились счастьем, большого здоровья, успехов и, конечно же, любви.
Світлана Дінул отримує відзнаку вже не вперше. Жінка працює на державному підприємстві більше двадцяти років і радіє, що є можливість себе реалізувати та працювати в одному з найкращих портів України.
Очень приятно, я очень счастлива, что я работаю в порту. У нас порт – это действительно это наш родной дом. Работать здесь очень приятно и замечательно. И, наверное, потому мы здесь все такие очень красивые женщины. Это заслуга еще каждого мужчины. Они нам позволяют быть красивыми женщинами. То, что меня наградили, это для меня очень почетно в первую очередь. Для меня это очень приятно, для меня, для моей семьи.
Ксенія Стояновська працює на посаді референта-директора порту «Южний». Почесну грамоту отримала вперше. До своїх обов'язків ставиться з великою відповідальністю.
Каждой женщине приятно, когда оценивают ее достижения, ее роль в обществе, и, безусловно, это очень приятно. Работа моя связана с общением с людьми, а также с технической документацией, с административной работой. Я бы сказала, что работа очень ответственная, и нужно иметь достаточно много терпения и э, точности в своей работе.
За сумлінну працю та відповідальне ставлення до своїх посадових обов'язків, а також з нагоди Міжнародного жіночого дня отримала почесну грамоту Ольга Третьякова, головний бухгалтер профспілки працівників морського транспорту.
И, конечно, приятно получать награду, и все равно волнуешься. Очень приятно и э, радостно на душе, и праздник такой весенний, красивый, все женщины красивые. Я думаю, наши мужчины позаботились о женщинах и сделали такой красивый, теплый праздник получился.
До свого свята прекрасні представниці державного підприємства «Морський торговельний порт Южний» отримали близько п'ятдесяти п'яти відзнак. Відібрати гідних нагороди з великої кількості працівниць справа була не з легких.
Треба нормально працювати для того, щоб е, заробити цю грамоту. Грамота, як ви бачите, не тільки нашого підприємства, але і область давала, і місто давало. Е, Так що на спільному засіданні кожен підрозділ розглядав кандидатури і давали по ну, своїм критеріям. Вони бачать, бачать керівництво і бачать цеховий комітет, хто як працює.
Окрім приємних відзнак, на жіночу половину колективу порту вже традиційно очікував музичний подарунок та святковий стіл.